Ось таку монетку знайшов на копі. 5 копійок 1924 рік. Саме більша монетка радянського государства. Цінність її невелика, але по різновидностях довольно прилична. Разновидность заключається в земному шарі. У мене земний шар на цій монеті зализаний. Як бачите, ніякої цінності не представляє. Але коли продивитися які варіанти продаж були, то ця копійка 12 березня 16 року була продана за 700 тисяч рубліків. Таку цінність має ця монетка. Все залежить від варіантів земного шара. От це варіанти. Така ця монета.